Ми купили будинок в Німеччині, і часто в коментарях або в особистих повідомленнях я бачу такі запитання, як чи реальна сума в 40 тисяч євро для Німеччини, а інколи навіть стверджування, що це брехня і за таку суму можна купити лише сарай або собачу будку. Все це дуже смішно читати, адже я вже випустила сотні відео про наш будинок. Наша собача будка приблизно 120 квадратних метрів, а наш двір 5 соток. Не розумію одне, який розмір будинку та двору має бути для коментаторів, щоб не зватися собачою будкою. Але давайте не про це. Ще багато повідомлень про те, щоб я допомогла з придбанням будинку. Скажу так, що, створюючи сторінку в TikTok, я хотіла лише поділитися з вами нашою історією і надихнути вас, що все можливо. Єдине, чим я можу допомогти, це поділитися контактами україномовного консультанта, який розповість про всі варіанти придбання будинку в Німеччині. Консультація безкоштовна, так що не соромтеся це зробити. Це вже буде ваш перший крок до своєї мрії. А ви поділіться цим відео з людиною, яка цього потребує. Збережіть і залиште коментар. І не забудьте підписатися. А з мене корисна інформація про життя в Німеччині. Обняла!